Є петунії гарні, а є Tidalwave – справжня квіткова феєрія. Якщо ви шукаєте рослину, яка перетворить ваш квітник на барвистий водограй, ця петунія саме для вас. Tidalwave росте стрімко, утворює величезні кущі і буквально захоплює все довкола. Вона витривала, невибаглива, підходить для клумб, кашпо, балконів і навіть вертикального озеленення. Її особливість у силі росту. В залежності від умов вона або розповзається килимом, або формує щільний, майже метровий кущ. Це як кілька рослин в одній. Сонце, вітер, дощ – ніщо не зупиняє Tidalwave. Вона квітне рясно від весни до осені, не втрачаючи декоративності. У цьому відео я покажу, як легко розмножити її живцями, щоб отримати багато таких красунь за копійки. Найчастіше у нас можна зустріти такі основні сорти. Tidalwave Silver. Квіти ніжно-сріблясто-лілового відтінку. Цей сорт отримав винагороду за свою витривалість та декоративність. Tidalwave Red Velour має насичені темно-червоні квіти з оксамитовим відтінком, які не втрачають кольору навіть під палючим сонцем. Tidalwave Purple. Квіти яскраво-пурпурного кольору. Цей сорт відзначається дуже швидким ростом та здатністю формувати щільні кущі або покривати великі площі. Tidalwave Hot Pink – яскраві рожеві квіти, що рясно вкривають рослину з пізньої весни і до самої осені. Я в минулому році купила 4 види цієї серії по одному живцю. До цього я до петунії, скажу чесно, була байдужа. Занадто вибагливі, потрібні спеціальні добрива, потрібно обирати вчасно квіти, які відквітували. Та й інформації про петунію Тайдал було недостатньо. Допоки я не побачила цю красуню в квітнику знайомої. Ну це ж погляд не можна було відвести. Величезний кущ червоного кольору, який ріс просто в ґрунті. Об'єм кущика вразив. Живцювати цю петунію – одне задоволення. Спочатку обираємо здорову, сильну рослину, ідеально, якщо вона вже добре розрослася. Обрізаємо верхівки живців довжиною 8-10 см. Головне, щоб на кожному було 3-4 листочки. Нижнє листя обов'язково прибираємо, щоб воно не загнивало в ґрунті. Якщо листки великі, можна злегка вкоротити, щоб зменшити випаровування вологи. Можна вмочити зріз у стимулятор укорінення, але й без нього петунія добре дає корінці. До речі, якщо ви маєте ось такий дорослий квітуючий кущик петунії Тайдал, її теж легко можна заживцювати. Живці потрібно посадити в легкий вологий субстрат.
Помістити в прозорий пакетик і поставити в місце, де буде розсіяне світло. У мене це прикоренева ділянка грушки. Час від часу потрібно провітрювати живці. І вже через 10-14 днів ви будете мати гарно вкорінені живці петунії Тайдал, які ви розсадите в окремі горщики. Ось цим моїм живцям 10 днів, і росли вони в мене на дворі, навіть коли ночі були досить прохолодні. Тому верхівки трішечки мають такий жовтенький відтінок. Але це ніяк не завадило їм почати процес коренеутворення. Вони настільки витривалі, що деякі навіть почали квітнути. А як далі доглядати, чим підживлювати і як формувати, я розповім вам в наступному відео. До скорої цікавої зустрічі! Ваші Kvity Polisia!